Доброго дня всім. У мене тут порода це мамут і сіра велика. Пробували сьогодні <clears throat> на базар вивозить, продавати. Ну, щось люди питають, питають, питають і тільки питають. Коротше, ні одного не продали. Брали молодь, чисто молодь, старіших нікого не чіпали. Брали чисто молодь. Ну, люди підходять, питають. Ай. Ну, не купляють. Ну, то все фігня. Саме цікаво, що люди, більшість, не знаю, яким макаром, підходять, ну, продавали ж паралельно ще каченят шипунів. Лаванду, срібло, там самих менших. Бо із старіших там думаємо, щось собі залишати, не залишати, побачимо. Бачать гусі, ну, вони ж великі. А потім на каченят: «А по чому ваші ці гусенята?» Блин? Ну, нормально. Якщо люди вже в своїх 40-60 років не знають різниці між гусьом і качкою, да, звісно, це мощно. Це мощно. Або як індиків продаємо, молодих підрощих, а вони підходять, питають: «А по чому ваші цесарки?» Цесарки, да не по чому, бо їх нема там, індичата. Ну, коротше, розумієте, да, блін? Коли люди підходять дорослі і питають: «По чому у вас гусенята?» А то індокачки, блін. Да, звісно. Ну, підписуйтесь, далі буде.